Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде набір інструменту від одного з найшанованіших і якісніших виробників компанії Toptul. Це набір на 108 предметів, який є одним з найпопулярніших наборів по конфігурації або кількості інструментів. І саме тому ось такі набори, які майже не відрізняються один від одного по компоновці, є в асортименті кожного виробника. Але даний набір інструменту відрізняється від інших специфічною конфігурацією самих головок. Існує дві модифікації такого інструменту, у яких головки мають 6 і 12 граней. В даному випадку в нас набір на 12 граней. Постачається цей набір інструменту в фірмовому кейсі з дуже якісного міцного пластику, з якісною міцною фурнітурою. Вона тут пластикова, але це пластик зовсім іншої якості і зовсім іншого рівня. Тому хвилюватись через те, що тут щось зламається, я думаю, не варто. Даний набір відноситься до професійного сегменту і, відповідно, він розрахований на те, що буде витримувати багатогодинні навантаження майже щоденно. Для побутового використання він також підходить, і в побуті він прослугує дуже багато років. Хоча, в принципі, працівники станцій техобслуговування автомобілів також полюбляють інструменти даного виробника через його довговічність і надійність. В будь-якому випадку, купуючи такий інструмент, ви вже отримуєте якість і надовго. Всі компоненти тут виготовлені з хромванадієвої інструментальної сталі, є запас міцності. Компоненти в нас мають чудове товсте покриття, всі вони поліровані, за ними легко доглядати. І в разі, якщо ви щось тут загубите або все ж таки зможете зламати, у кожного компонента є свій номер за каталогом, завдяки чому можна буде дозамовити ту чи іншу деталь і, знову ж таки, повністю укомплектувати свій набір інструменту. В наборі є декілька воротків під квадрат 1/4 і 1/2 дюйма. Відповідно, всі головки і біти в нас також підходять під ці квадрати. В цій частині кейсу у нас велика кількість подовжених головок під 1/4 і 1/2 дюйма. Під 1/2 дюйма тут у нас, бачите, великі головки в розмірі від 14 до 22, а під 1/4 дюйма головок вже значно більше. То є тут від 6 до 13 подовжені головки, і від 4 до 14 звичайні головки. Всі головки в нас 12 грані, тобто їх легше накидувати, зручніше працювати. Також, в принципі, можливо говорити про те, що ось такі головки можуть бути в певних випадках більш довговічніші, але це не точно. Далі ми тут бачимо ще декілька воротків і подовжувачів до них. Це Т-подібний вороточок з ковзаючою головкою під 1/4 дюйма, який підходить під будь-яку відповідну головку або біту. Всі компоненти Змащені мастилом, тому спочатку вони дуже слизькі. Є подовжувач на 10 см, є подовжувач на 5 см. Також в комплекті є ось таке руків'я-викрутка, воно також з квадратом 1/4 дюйма. Тут спокійно підходить будь-яка головка, звичайна або подовжена, і також дане руків'я ми можемо використовувати як подовжувач. Його довжина зазвичай 14,5 см. Руків'я в нас прохідне, до нього можна спокійно під'єднати або ось цей вороточок, або вороток з храповим механізмом. Єдине, що мені тут трішечки не подобається, це форма руків'я ось цього воротка. Зараз вже багато виробників роблять якісь такі фірмові руків'я, прогумовані, ергономічної форми. Ось такі квадратні руків'я зустрічаються навіть вже в найдешевших наборах інструменту. Тут немає гумових накладок, воно повністю пластикове і, можливо, в якихось випадках буде не таким зручним. Ну, але це, в принципі, невеличкий нюанс, про який ми все ж таки повинні були з вами трішки поговорити. Також тут є ось такий аксесуарчик, він лежить трішечки окремо. Це перехідник з великого квадрата 1/2 дюйма під великі шестигранні біти, які знаходяться в іншій частині кейсу. В другій частині кейсу компонентів, звісно, більше. Тут найголовніша і найнеобхідніша річ – це набір з ось цих трьох шестигранників. Інші компоненти вже не такі необхідні і затребувані, але все ж таки. Великий перелік звичайних біт під квадрат на 1/2 дюйма – це ось ця велика тріскавка. Тут у нас, як ми бачимо, розміри від 10 аж до 32, вони знову ж таки всі мають внутрішній 12-гранний профіль. Декілька головок є типу під 1/2 дюйма в розмірі від 10 до 24 і ще 5 маленьких головок з внутрішньою зірочкою від 4 до 8 розміру, під маленький квадрат 1/4 дюйма. Окрім цього, є ще декілька біт. Тут біти, бачите, під такий великий шестигранник, і відповідно я вже показував вам ось цей адаптер під великий вороточок, за допомогою якого ми можемо застосувати будь-яку з цих біт. І є ще більш стандартні біти, тут різні профілі, є Phillips, Pozidriv, от зірочки, пласкі шліцеві, шестигранники. Тут ми вже бачимо стандартний квадрат 1/4 дюйма. Сюди нам спокійно підійде ось та сама викрутка з пластиковим руків'ям, або будь-який інший вороток з будь-яким подовжувачем. Т-подібний вороток. У нас сюди ще ми бачили є два подовжувача на 5 і 10 см. Ну і, звісно ж, можна використовувати біти разом з маленькою тріскавкою. Якщо виникне необхідність, Саме руків'я можна використовувати в якості подовжувача, і необхідну довжину ми ще можемо собі збільшити за допомогою ось цих двох подовжувачів. То, в принципі, всі біти, які ми бачимо в даному наборі, спокійно і легко поєднуються як зі звичайними воротками, так і з додатковими подовжувачами тощо. Є ще, як зазвичай буває в таких наборах, дві свічні головки, вони йдуть під великий квадрат 1/4 дюйма, тут розмір 16 і 21. Всередині є гумова вставочка, в принципі, стандартна історія, але трапляються інструменти, де замість гумової вставочки йде магніт. Кажуть, що гумові вставки інколи випадають і залишаються на свічці, а магнітні більш цікаві, але зустрічаються набагато рідше, ніж гумові. Гумові, можна сказати, це свого роду стандарт. Стосовно додаткових зручних речей, звісно, два кардана на ті самі квадрати. 1 друга і 1/4 дюйма під великий і маленький вороточок. Окрім цього, є ось такий у нас серйозний інструмент, вже якщо нам потрібно зірвати якусь деталь. Це інструмент для силового впливу, як я кажу. Він під великі головки, і ось цього інструменту є зручна особливість, тобто ми можемо використовувати ось цей інструмент в якості руків'я разом з таким подовжувачем, або навпаки, якщо нам не вистачає довжини 12,5 см, ми тоді переставляємо ось цей квадрат на менший подовжувач, а сам же вороточок довжиною 25 см використовуємо в якості подовжувача під будь-яку головку. За необхідності сюди під'єднується кардан, і ми вже маємо ось такий потужний серйозний інструмент. Аналогічну конфігурацію можна зібрати і з маленьким вороточком на 1/4 дюйма. Також сюди спокійно нам підходить ось цей вороточок з тріскавкою, і якщо довжини буде замало, ще 12,5 см можна отримати з цього вороточка. І ось таким чином вже собі зібрати необхідний інструмент. Стосовно вороточка або тріскавки, тут їх в комплекті дві, як ми бачили, воротки дуже важкі, багато металу, метал товстий, міцний, надійний, хвилюватися, відповідно, що щось зламається, я думаю, не потрібно. Конструктивно, ну взагалі нічого особливого, але інструмент перевірений часом. Ключ абсолютно рівний, але мені інколи подобається все ж таки бачити ключі з таким ергономічним вигином. В таких випадках там Інколи зручніше працювати над пласкими поверхнями або над якимись нерівними поверхнями. Хоча тут у нас є подовжувачі, якими ми це все можемо компенсувати. Загалом кожному своє, але ось звертаю увагу, що ключ тут рівної форми. Руків'я повністю пластикове, не прогумоване, тобто воно трішечки навіть таке слизьке, але має таку зручну форму, що тримати ключ зручно і лівою, і правою рукою. Ну, можливо, колись Toptul щось тут вигадає і допрацює. З іншої сторони, ось така гладка поверхня, вона менше забруднюється, менше пошкоджується, менше зношується, ніж поверхні з гумовим покриттям або комбінованим пластиково-гумовим покриттям. Загалом стандартний абсолютно ключ, але дуже хорошої якості. Зараз ми його ще спробуємо розібрати і подивитись, як там все зроблено всередині. Не думаю, що тут буде якась особлива конструкція ключа. Скоріш за все, все стандартно. Стандартні 72 зубця, стандартний кут відведення або кут захоплення 5 градусів, але все ж таки за традицією подивимось, що нам тут запакували і продали. Є регулювальний гвинт, який фіксує ось цей перемикач, і за його допомогою ми можемо змінити зусилля або прибрати люфт, якщо він ось тут у нас з'явиться, просто затискаючи ось цей гвинт. Або якщо ми його викрутимо, то вже безпосередньо дістанемось до внутрішніх ключа, зможемо там навіть щось обслужити, змастити, за необхідності поремонтувати, якщо виникне в цьому потреба. Отже, як ми бачимо, наш ключ виглядає наступним чином. Стандартна конструкція, але зверніть увагу, у більшості професійних наборів ми в храповику маємо 72 зубця, а тут, як виявилось, їх менше. Я думаю, це 56 зубців, видно по їх розміру і розташуванню. Відповідно, тут кут відведення буде більшим, ніж 5 градусів. Якщо я зараз правильно все порахував, то це буде приблизно десь 7,5 градусів. Існує дві точки зору. Хтось каже, що чим менше зубців, тим краще, зручніше користуватись інструментом, а хтось каже, що чим менше зубців і тим вони більші, тим вони міцніші і інструмент буде більш зносостійким. Тому тут вже єдиної відповіді на питання, що краще, немає, але от зверніть увагу, що конструкція цього ключа має менше, ніж 72 зубця. Все інше, в принципі, тут зроблено абсолютно нормально. Є щось таке проставочне кільце, яке виконує роль свого роду такої прокладочки між цією накладкою і самим храповиком. Відповідно, храповик у нас не треться Через цю прокладочку, а у нас є ще така проставка, яка робить використання ключа більш зручним і довговічним. Ну що ж, в сухому залишку ми маємо стандартний набір інструменту стандартної компоновки, який можна зустріти як в бюджетному, так і дорогому сегменті. Але тут ми маємо ще й високу якість, і дуже часто набори з цього виробника можна зустріти на станціях техобслуговування автомобілів, що свідчить про його міцність, надійність і довговічність. Виходячи з цього, в нас і є певний ціновий сегмент. Тобто цей інструмент не можна назвати дешевим, але якщо ви його собі придбаєте, він однозначно вас не підведе, і його можна буде застосовувати як і в побуті, так і в професійній сфері. І, звісно, в цьому його великий плюс і перевага. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!